І всі привіт, Problueplayer, ви на серіалі Problueplayer Пригоди два, перша сезон і шоста серія, втікання. Ми розпочнемо.
Добре, коли нічого нікого немає, то можна втікти. Так. А. Так. А. Тьфу. Хто мені це поклав? Вже краще.
А, так.
Problueplayer, сам Люцифер втік.
Е, я спати хочу, завали.
Все, ти не прийди до цього Problueplayer, я що не розумію. Problueplayer там?
М, Так?
А, яка зараз година? Одинадцята. А я... Я не можу пройти. Виспить. Телефон викинув все. Поклич ти.
А, що?
Чого ти спиш?
А, то, точно. Телефон? Чи трапилося?
Я ж тобі дзвонив, бо ти кажеш, що хочеш спати.
Це було четверта ночі.
Там важливо, там Люцифер втік.
А, та?
Добре, йдемо до Манії.
Мені здається, що він може бути в демонії.
Добре, йдемо.
А, добре. Ну, ми просто зайдити.
Просто я за тобою.
І він повернувся.
Ну так, він повернувся, нам головне його спіймати.
І я щось можу цим зробити?
А вже ж, ти ж ми минулий раз ловили.
Добре, ми вже демонії.
У мене є ідея.
Яка?
Знаєш, можна підкупити якогось там м- е, демона.
Тобто,
Якогось друга там Люцифера, і він скаже, де він може бути в демоні.
тебе є гроші, щоб його підкупити?
Купити. А, так є.
І де нам цього демона знайти?
Е, я не знаю. М?
О!
Е, ти можеш казати, де Люцифер?
А, так. Ну, він демонії. Е, і я скажу, де, окей, ну, кому, де він в демонії, тільки за гроші.
Е, добре, скільки?
п'ятсот доларів.
Е, добре. Тут рівно п'ятсот доларів. Е,
Е, він на якомусь острові, там є один будинок, це він там, це його просто там його дача.
е, дякую.
Ага. А де нам, де нам цей острів знайти?
Я без поняття.
Е, Problueplayer, там на Люцифер?
Тобто, я там добре не бачу. Е, так, це він.
Тоді побігли. Це спійманий.
Е, добре, до побачення, Problueplayer. До побачення, містер Мебертейл. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, всім гу!